Усім привіт! Вітаємо вас на подкасті Tech Power. З вами у студії Володимир Клеко та Олег Будорович. І сьогодні будемо ділитися з вами порцією свіженьких новин IT світу.
А саме поговоримо про ElysiaJS та Astro, їхні основні особливості, програму Accelerator від Github, Roblox для Sony, також японського місячного снайперу і стартап Fig.
Отож, сідайте зручніше, насолоджуйтесь прослуховуванням, а ми розпочинаємо. А розпочнемо ми з нового фреймворка ElysiaJS, представлений компанією Elysia. Як вони зазначають, це Ergonomic Framework for Humans. Як кажуть самі розробники, даний фреймворк повинен бути у 18 разів швидше, ніж Express. Доволі популярний фреймворк.
Ну, да. Заявочка не слабенька, я б сказав, правда?
Так, насправді доволі гучно сказано, чесно кажучи, не особливо поки що віриться, але, як розказують розробники, чому саме так воно буде? Тому що даний фреймворк буде не обвантажений багатим великим функціоналом для різноманітних аплікейшенів, так? Тобто він буде такий легко lightweight, легковісний такий, щоб швиденько підняти якийсь lightweight application, ну і, в принципі, зразу його запустити і відправити, можна так сказати, в продакшн.
Lightweight. Так, але ще тільки заявляють розробники, що буде можливість, типу, додати багато плагінів. Тобто, навіть незважаючи на цей lightweight, ти можеш багато різних плагінів підключати і працювати з ними.
Тобто це означає, що якщо дуже потрібно, то, звісно, можна собі доставити певні розширення, ну і мати той функціонал чи інший. Але сам от core, він буде доволі таким легеньким. Та.
Швиденьким, так.
Ну і це означає, що сам фреймворк, він теж масштабований, будуть доставлятися розширення плагіни, ну і обростати іншим різним функціоналом.
Так, і з особливостей, те, що заявляють розробники, що він орієнтований більше на простоту і чистоту, тобто от є суто return и, по яким ти бачиш, наприклад, що повертається там з серверу. Також строга типізація, це само собою, що доволі характерно в останній час, в принципі, для всіх фреймворків, і Open API Compliance, тобто вони більше орієнтовані на API-based application і хочуть більше покладатися на цей шлях.
Угу.
Відповідно, є підтримка Swagger як плагіну окремого, який дасть можливість генерувати всі необхідні квести, response, endpoint, коди і так далі, і так далі.
Так, і не тільки GraphQL, звісно, JWT.io і ще багато різних сервісів, з якими буде теж взаємодія.
Угу. Ну, коротше, якщо вам потрібно таке, якщо вам потрібний реально якийсь простенький фреймворк для побудови application а, навіть не більш application, а я б сказав, більш API application, то можна глянути обов'язково в сторону ElysiaJS.
Угу. Доволі цікава річ, насправді, я би обов'язково так само глянув, тому що якщо навіть треба підняти свій якийсь легенький проект, я думаю, це теж для цього буде дуже класно підходити.
І продовжуючи тему JavaScript фреймворків, вийшла доволі цікава стаття про веб-фреймворк Astro і взагалі, чому він має бути найкращим вибором у 2023 році. Проблема, яку покривають в даній статті, це те, що взагалі проблема всіх JavaScript фреймворків – це є забагато JavaScript. Багато хто вже просто плутається в різновидах компонент, різних інструментів для застосування, функцій і так далі. В Astro цього трішки позбавилися за допомогою того, що винесли взагалі все, що JavaScript related, на сторону сервера, і відповідно в клієнтській частині цього всього немає, тобто рендериться вже як output результат HTML з всіма необхідними екшенами в DOM і, а весь функціонал і функції JavaScript, вони є запущені в рантаймі, тобто під час компіляції.
Угу. Тобто воно не передається жодний JavaScript код на сторону клієнта.
Угу.
Відповідно ж, навіть це буде впливати також на швидкодію, що є теж доволі добрим, класним і є теж проблемою тим, що іноді от при загрузці якихось певних JavaScript вони є доволі великими, поки вони загрузяться, відповідно, поки вони перейдуть на сторону клієнта, от затримка 100% є, і не завжди воно спрацює зразу.
Так. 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 Ну, от про те, що каже Володя, що більшість всіх фреймворків — це є SPA, Single Page Application. Та, той же ж, Angular, Backbone і там, не знаю, багато інших, вони орієнтовані на те, щоб за допомогою Component-Based Solution мати можливість створювати різноманітні інтерфейси, experience и і так далі.
Ну, класично.
Astro — це більше SSG, Single Static, sorry, Static Site Generator.
Static Site Generator, так, розумні слова, <laughs> великі фрази, так.
Та, терміни, яких ми плутаємося.
Так, ну, зважаючи те, що ми не є дуже ярими JavaScript-ерами, тому, в принципі, нам дозволено, нам пробачається, так, ну, але не відкидаю, що це нам так само цікаво, і, в принципі, ми теж використовуємо ці всі речі.
Нам пробачається. <laughs> Так, і от за рахунок цього підходу Static Site Generator, Astro дає можливість, в принципі, контролювати це все на стороні беку. Ну, як сказати, беку? Це типа server-side, це не можеш назвати повноцінний бек.
Ну, так.
І вони не надають різновиду типу функціоналу дуже на фронті. Тобто, наприклад, ти маєш контролювати чітко все, що відбувається, воно потім компілюється і передається на client-side. І там уже, якщо в тебе є бажання, ти, звичайно, можеш застосувати різні маніпуляції з DOM ом, з JavaScript і так далі. Але це не бажано, тому що вони задали більше convention ось такий, як SSG, а не як SPA.
Ну, побажаємо їм успіху, будемо дивитися, як воно також буде йти, ну і однозначно будемо пробувати.
Ну і я думаю, настав час прискоритись, а в основному поговорити про GitHub Accelerator, тобто GitHub прискорювач. Що це таке і про що буде йти мова? А мова буде йти у нас в більшій мірі про open source проекти, ну і відповідно про контриб'ютання різних девелоперів, спеціалістів у так само ці різні open source проекти. Ну і в чому тут же ж сама от суть цього акселератора і про що це говориться?
Ну, GitHub, по-перше, круто, що GitHub вирішив звернути погляд на проблему open-source проєктів. Та, була легенька затримка, оскільки open-source проекти – це завжди дуже круто. І, відповідно, GitHub, розростаючись як проект, компанія, корпорація, всі можливі круті слова в цьому аспекті, розуміє те, що більшість девелоперів, які контриб'ютують в open source, рано чи пізно просто виснажуються. Тобто відбувається там вигорання, вони розуміють, що їхній проект крутий, але він не приносить коштів. Тобто, типу, це вже свого роду якась благочинність.
Ну, або він просто розвивається доволі повільно, тому що в основному це ж open-source проекти, вони є безплатними, і вся ця робота переважно відбувається коли в позаробочий час, переважно, коли от люди більш вільніші від основної роботи.
Так. Так. Ну і відбувається це зазвичай тоді, коли є натхнення. Тобто натхнення постійно шукати просто від якоїсь ідеї, задумки доволі важко, і, відповідно, просто люди виснажуються.
Ну, це з однієї сторони, з іншої сторони, все-таки навіть якщо є і ідея, і бажання, то завжди може бракнути часу, фінансів і так далі. Тобто це в будь-якому випадку та ресурсів, це є, ну, це життя, тому от, відповідно, якщо немає підтримки, тобто якоїсь хоча б монетизації, то от воно буде просуватися в такому ряді, ну і не факт, що воно далі буде функціонувати.
Та навіть і ресурсів. Так. Так.
Хоча проєктів є дуже багато, ці дуже цікавих ідей, ну в основному саме от на різних репозиторіях GitHub є тисячі і дуже багато такого різноманіття.
Так. І от що пропонує GitHub, він дає можливість, по-перше, sponsorship, тобто можливість надати кошти на розвиток цього open-source проекту, mentorship, тобто буде якийсь комітет, експерти від GitHub стосовно open-source проектів, які будуть надавати підтримку, допомогу в розвитку і там направленні того чи іншого проекту. Тобто це не обов'язково може бути якась команда інженерів, яка прийде і допоможе тобі дописати. Це може бути просто команда грамотних якихось product owner ів, project менеджерів, які зможуть сформувати правильні ідеї, вектори і напрямки розвитку проекту, які може потім монетизуватися і стати ще більш крутішим.
Ну, або дати якісь настанови, скажімо так, якісь такі міні-плани, які от саме для розвитку, що теж є цінним.
Так. Так. Тому, відповідно, в чому основна штука? Зааплаїтись насправді може кожен, подавши заявку. Вони приймають, розглядають її, оглядають, напевно, на кількість позначок зірочок, кількість контриб'юторів, кількість скачувань і взагалі всіх-всіх-всіх необхідних метрик. А вже після того за Трендовістю, популярністю і взагалі, відповідно, використовуваністю вашого там якогось open-source продукту визначають, наскільки він важливий і чи варто взагалі в нього вкладати ресурси, кошти і час.
Угу.
Тому, як то кажуть, крута програма. Якщо у вас є якийсь проект або навіть ідея і задумка проекту, то, скажу так, час настав, GitHub вже сам до цього заохочує, тому тільки вперед і ні кроку назад.
Однозначно потрібно використати, якщо є така можливість. Плюс це ж, ну, все-таки це GitHub, це не є якась компанія, яка от кидає слів на вітер.
Та.
І, думаю, вартісно все-таки до цього придивитись, якщо маєте свої ідеї і якісь, відповідно, проекти.
І переходимо далі про те, що Roblox нарешті приходить на ринок Sony PlayStation. Це доволі довготривала новина, оскільки Roblox уже є на інших платформах, там ПК, macOS і взагалі інших операційних системах, перепрошую, не платформах.
Угу, так. Ну і от він зараз вже добирається до консолей.
Добирається до Sony.
Так.
Та. Що таке Roblox? Це взагалі маркетплейс на кшталт Steam, який надає можливість для контриб'ютання і взагалі розміщення власних ігор і, в принципі, їх подальшого продажу. Тому Sony і ринок взагалі консолей PlayStation для Roblox був доволі цікавим, оскільки він є, по-перше, великим, популярним і доволі потужним.
Ну так, ну і в світі відомим, тобто це ж все-таки PlayStation.
І по-друге, вони, напевно, вже мали досвід, коли заходили на ринок Xbox як маркетплейсу і взагалі платформи, і хотіли вже, і бачили, напевно, якусь аналітику цифри, і, відповідно, розуміли, що в Sony, зокрема, може бути ще більші цифри, аніж навіть в Xbox, оскільки Sony і PlayStation як консоль взагалі, ну, мені здається, на мій погляд, популярніші, ніж Xbox.
Ну, як сказати, і я вважаю так, що, ну, що Sony, що Xbox, вони теж обоє популярні, але будемо згадувати, хто ж розпочинав все-таки перший, так, які консолі були, відповідно, якась фанатська база, так, тобто дійсно, скільки людей знають саме цю платформу і все-таки залишаються її вірними порівняно з різними Xbox і всім іншим.
Угу.
Тобто, ну, тут однозначно є дуже велика частина користувачів, все-таки фанатів, які от не зраджують цьому, і все-таки ринок він є далі популярний, просувний, ну і чому б ні, насправді.
Погоджуюся. Там. І ще також у Roblox як компанії запитували, чи планують вони переходити і взагалі запускатися на платформі Switch, це Nintendo Switch. На що вони відповіли, що вони ще не знають точно, чи взагалі буде ця платформа, але кажуть, що попереду буде точно більше платформ, що свідчить, скоріше за все, що вони розглядають цей ринок, але ще не мають, напевно, ресурсів і потужностей, щоб на нього зайти.
Ну, напевно. Тобто починають вони з PlayStation, а далі буде видно. Ну, я сподіваюся, у них все вдасться. Тобто, якщо вони вже не є новачками на різноманітних платформах, я думаю, тут теж проблем ніяких не повинно виникнути.
Тому побажаємо їм удачі і будемо слідкувати за їхнім прогресом.
А також хочемо вам нагадати про супер-мега крутий цьогорічний івент Devoxx Ukraine, який відбудеться уже дуже-дуже скоро, а саме 22 вересня. Отож, хто ще не зареєструвався або навіть не чув, маєте можливість встигнути і доєднатися до цього мега крутого дійства.
Про що буде йти мова? Звісно, про найгарячішу тему 2023 року, а саме про штучний інтелект, круті спеціалісти, круті доповіді і найголовніше, мета заходу – це зібрати 50 тисяч євро на медичні рюкзаки для військових медиків.
Ці гроші передадуть фонду «Лелека», який на цьому спеціалізується та з 2014 року займається медичною тематикою. Участь у конференції – це просто донат на збір. Отже, реєструйтеся за посиланням в описі, ну і побачимось на івенті. Ну і наступною тематикою ми зачепимо, звісно, компанію Google, а саме її дуже цікава пропозиція, така як Google Cloud Skill Boost. Що це таке? Це є програма від Google, яка буде рекламувати їхній же ж AI, Generative AI, тобто помічник для роботи з чим? Ну, а саме для роботи з клаудами, тобто це є програма навчального характеру, яка буде навчати людей, як працювати, звісно, з клаудами від Google, з системами, так, використовуючи їхній AI.
По системами? Та. Їхній assistance, та.
Так, їхній асистент.
Тобто
Тобто тут є дві <laughs> речі. А саме, тобто, перше, це є навчальна програма, яка дозволить, в принципі, розібратися з хмарними технологіями від Google. І не тільки саме от навчитися, але от якось і познайомитися ще з AI-шкою від того самого Google, Generative AI, та розібратися з нею, подивитися, як вона працює, ну і, звісно, отримати ці знання, щоб краще якось застосовувати всі технології, які пропонує Google.
Generative AI, да. Тому, якщо ви ще не були дотичні до будь-яких Google Cloud технологій і взагалі їхнього використання, у вас є шанс підписатися на цю програму. Вона, здається, є безкоштовною. І ми залишимо посилання на неї, тобто ви можете записатися і почати перші кроки в своєму дослідженні Google Cloud, я б сказав.
Угу, так, ну, як бачимо, як заявляє Google, буде спочатку 5 модулів, так, хоча я впевнений, що вони будуть розширюватися потім, так, і додавати різні тематики, але старт уже є, він готовий і, в принципі, можна вже сміло його використовувати. Тому welcome, радимо, заходьте, розбирайтеся, все ж таки клауд-платформи – це круто, а особливо від Google.
І перейдемо далі, а саме про те, що японський місячний снайпер, так називається програма від японського агентства з дослідження космосу JAXA, успішно запустило ракету з модулем Smart Lander. Тобто ці модулі були вмонтовані в два катапультних посадкових апарати, які мають в режимі реального часу сканувати взагалі місцевість і взагалі вибирати цю місцевість для власне посадки основного модуля для дослідження взагалі місцевості місяця і взагалі інших, напевно, космічних об'єктів.
Ну так, і в принципі, якщо от розбиратися і грубо сказати, на що спрямована дана місія, це якраз на тещення цих самих модулів. Якщо коротенько, то вони також називаються SLIM, тобто Smart Lander for Investigating Moon.
Угу.
Так? Тобто ці SLIM-модулі мають дуже добре відтестуватися і показати, на що саме вони здатні для тих самих здійснення якби посадок, навіть без втручання пілотів.
Угу. Так, і взагалі вже зазначали, що насправді от основний продукт це запускалося модуль H2A, називається він. Це від компанії Mitsubishi Heavy Industries. Він взагалі використовувався для запуску ракет і взагалі дослідження місяця. І всі запуски були провальними. Тобто жодна з ракетоносіїв взагалі не могла приземлитися успішно, і це було доволі проблемно. А зараз вони додали оці модулі, власне, які дають можливість просканувати місцевість і здійснити, я думаю, насправді, успішну посадку.
Ну так, якщо все-таки буде спрацьовувати добре, ну і плюс це хороший тест, так, тобто вже вивести їх в бойові дії, мається на увазі на орбіту там, і якось проводити для досліджень, швартувати, це дуже класно, тому що ми всі теж знаємо, що проводити експерименти на Землі – це дуже круто, але в бойових діях, тобто в самому космосі, це питання трошки інше.
Для досліджень, так. Так. Ну і як вони заявляють, сама компанія, що на це піде доволі багато часу, тому що взагалі для досягнення місяця йому буде потрібно близько 4 місяців, також місяць на орбіті для сканування взагалі місцевості, розуміння, якого типу місцевість на місяці, і вже в останній завершальний шостий місяць буде здійснюватись, власне, посадка з прямим контактом із місяцем.
Ну, якщо чесно, і вникаючи і розбираючись про тему космоса, то я би сказав, що 6 місяців – це не є особливо довго <laughs> насправді, так, тому що це доволі короткий термін, і якщо все вдасться, то це буде, звісно, прогрес. Ну, йдемо в майбутнє все-таки, йдемо до космосу, та тому це дуже навіть супер.
Так, круті, круті штуки, безперечно.
Сподіваємося, у них все вдасться.
А в японців зазвичай все виходить, бо вони дуже наполегливі, я б сказав, тому
Так, тобто вони не тільки можуть придумувати круті назви для ракет і всіх їх різних супутників, так як «Місячний снайпер», але все ж таки вони роблять це якісно і переважно в більшій частині це завжди успіх.
місячний снайпер.
Тому удачі, бажаємо і сподіваємося, все буде добре.
Ну що ж, ну і не залишимо компанію Amazon зараз без уваги в нашому сьогоднішньому випуску, тобто про Google ми вже згадали. Ну, щодо Amazon. Amazon купує Fig, це стартап, що створює автозаповнення для командного рядка. Насправді така доволі простенька новина, так?
Та.
І, якщо чесно, трішки дивно, чому Amazon до сих пір цього не має, так? Бо все ж таки велика саме така машина, компанія, от в якій дуже багато функціоналу, всяких сервісів, інструментів, ну, прямо велика кількість, дійсно, рішень різноманітних, а от такої простенької речі от немає.
Та, це дивно. Інструментів. Як доповнення, да.
Ну, насправді, якщо згадувати, то реально дійсно немає. Ну, що сказати, в принципі, для якби великого впливу, ну, ми розуміємо всі, що це не надає чогось такого мега важливого, що прямо от поміняє все-все-все.
Але економію якихось пару секунд замість того, щоб вводити довжелезну команду з усіма аргументами там і так далі, це все рівно надасть.
Але однозначно, буде приємніше, краще і більш зрозуміліше працювати.
Але знову ж таки, тепер інше питання. Наскільки може бути лаги внаслідок цієї штуки? Тому що це ж автодоповнення, це зазвичай індексація.
Угу.
Індексація – це ресурсозатратний процес. І відповідно, якщо ця індексація буде пов'язана з великою кількістю сервісів, які охоплює Amazon, то це може призвести до того, що кости на взагалі використання їхніх інструментів можуть вирости, тому що вони стануть більш ресурсозатратними внаслідок цього автодоповнення. <laughs> Відповідно, в тебе було один біл, наприклад, минулому місяці, а тут Amazon підключив автодоповнення і в тебе там на пару доларів дорожче.
Ну, зате красиво буде. Зате красиво, легенько, все гарно, можливо, ще додадуть все-таки там <laughs> кольорові якісь речі.
Та.
Ну, от, майже за все <laughs> треба буде платити. А можливо, це все ж таки новий варіант заробітку для Amazon. Тобто, ну, чому ні?
Тобто, та, ну, вони проробляють якусь нішу. Але насправді це доволі круто, оскільки свідчить про те, що ринок не стоїть на місці і великі техногіганти зацікавлені в цікавих стартапах. Тобто навіть покупка цього Fig, це говорить про те, що Amazon все рівно шукає можливості на ринку стартапів, купує компанії, дивиться, а не заморожено сидить і розвиває свої суто внутрішні там чи зовнішні технології.
Насправді однозначно, ну, тобто, якщо ти велика компанія, який сенс все-таки сидіти і от заморожено сидіти в себе якби в кубі якомусь, якщо є все ж таки різні стартапи, які можна, ну, скажімо так, викупити і розвивати їх уже далі більше зі старту.
Та.
Тобто допомагати і самим тим, хто розробив ці речі, так, тобто, ну і для себе теж мати користь.
Розробив цей стартап, та.
Однозначно, тобто вливання капіталу вже в готові рішення є теж дуже класною ідеєю, ніж сидіти і просто робити щось, як то, знаєш, робити велосипед, так, от Навіщо?
Та.
Можна його купити і можна просто вдосконалити.
Тому побажаємо Амазону прикрутити цей велосипед якомога успішніше, і як тільки воно вийде, обов'язково треба буде спробувати.
Я теж так думаю, ну, в принципі, якщо все вдасться, то ми скоро однозначно це побачимо, так, бо я впевнений, що або не скоро, так.
Скоро або не скоро, <laughs> хто його знає.
Подивимось, хто швидше, чи місячний снайпер здійснить посадку, чи все-таки компанія Amazon впровадить type hint в...
Чи Амазон.
Не type hint, а підказки все-таки хінти в свій командний рядок.
<laughs> Побачимо.
<laughs> Так, їм удачі, ну, сподіваюся, все вийде і будемо тестити і цінити.
Побажаємо їм удачі. Отож, дуже дякуємо всім, хто сьогодні слухав нас.
З вас підписка, лайк, коментарі.
А з нас уже наступні подкасти та новини. До нових зустрічей!
До зустрічі!